Друзі, всіх вітаю! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні відосик буде звітом про доставку шикарного Linhai чотириста в кольорі дуже такому цікавенькому і незвичному, який називається Сахара, або ще камуфляж його китайці називають. У нас це традиційно біжевий. От в Америці, наприклад, це називається Сахара. Отакий яскравий, багатий і насичений колір. Так, ну що, квадрик веземо в Кіровоград. Квадрик у нас обслужений, поміняно масло в двигуні, долиті масла в редуктори, прошприцовано кардани, хрестовини, шліцеві частини, шарові опори, рульовий вал. Перевірена система охолодження, працюють всі датчики, вентилятори включаються, у нас протягнута вся підвіска, навісні елементи пластику, деякі допрацювання по елементах проводки зроблено. Ну, коротше кажучи, зроблений комплекс робіт для того, щоб квадроцикл мав максимальний ресурс, радував нового власника і не викидав ніяких сюрпризів. На даний момент, на початок червня двадцять третього року, Linhai чотириста один із самих цікавих квадроциклів на ринку, бо має в цьому сегменті найнижчу ціну. п'ять тисяч чотириста коштує чотирьохсотка, вони є в наявності, це повноцінний повний привід, це шасі, підвіска і рама такі самі, як у Linhai п'ятсот п'ятдесят. Ви вдумайтесь, на чотирьохсоточки підвіска така сама, як на п'ятсот п'ятдесят і шістсот кубових Linhai. Він дуже витривалий і дуже міцний. Чотирьохсотки cfmoto починаються там від семи тисяч, а ця штука коштує п'ять тисяч чотириста. Тому кому треба така штука, звертайтесь або переходьте на головну сторінку каналу, там є детальний огляд цього квадроцикла, є його відеопорівняння з Linhai триста, а також з Linhai п'ятсот п'ятдесят. От кому треба, налітайте, бо м- логістика ще не налаштована. З початку війни поставок техніки, техніки, можна сказати, немає. Це ще дорозпродуються залишки техніки, яка була завезена до повномасштабного вторгнення. Це кінець двадцять першого, початок двадцять другого року. Обіцяють поставки техніки там ближче до серпня, початок вересня, можливо, будуть і нові чотирьохсотки, і оновлені п'ятсот п'ятдесятки будуть рестайлові, і трьохсоточки будуть карбюраторні з можливістю реєстрації в МРЕО. Техніки буде багато. Кому що треба, звертайтеся. Контакти, як завжди, я залишаю на екрані. Я завантажуюсь, коротше кажучи, в мене все готово і стартую на Кіровоград. Так, наш коник завантажений. Зараз поприв'язую ці хвости і стартуємо. Так, в дорожку сто відсотків комфортніше в кроксах, хоча кроси достатньо легкі, бігові. Лайфхак. Капці з собою возити не складно. Опачки.
Так, ну що, погнали. Кіровоград, близько чотирьохсот кілометрів. Що там у нас? п'ятнадцять сорок шість. Так, я вже почти уїхав. Забув спинку віддати новому власнику, то зараз доганяють мене. Так, ну я думаю, по сміху нового власника можна зрозуміти, які там емоції, наскільки людина задоволена і щаслива. Це він перші метри буквально їхав. Хоча до цього людина каталась, в прокаті був неодноразово, але свій квадрік — це які емоції. Просто вони там сто метрів по провулочку проїхали, дядьки дорослі вже, <laughs> дорослі тридцять плюс, і ржуть просто як діти, задоволені. Тому, якщо тобі треба квадрик, контакти отут на екрані, звертайся, я спробую тобі допомогти підібрати саме ту модель, яка тобі потрібна під твої задачі. Відосик, сподіваюсь, вам також був цікавий. Значить, слава Україні! З вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Як ви бачите, в регіони також організовуємо доставку. Русня, підараси.